Так починається звичайний день незвичайної людини. Вже з восьмої ранку цей невгамовний чоловік вітає у своїй нотаріальній конторі відвідувачів. На черзі добрі справи.
Приветствую тебя, дружище. От нас, от нашей организации, тебе подарок, чтобы твоя мобильность улучшилась, увеличилась, и ты был более мобильным и больше был находился в обществе.
І нарешті про героя. Знайомтеся, Олег Іваненко, чоловік, який у свої тридцять три не просто досягнув вершини успіху, а став гордістю усієї країни. За шістнадцять років, які Олег перебуває на візку через отриману травму хребта, він встиг стати багаторазовим чемпіоном України з плавання, потрапити до книги рекордів України та, головне, зробити неймовірну кількість добрих справ.
Коли ти досягаєш власного успіху, ти розумієш і переходиш на інший рівень свідомості. Коли на перший план виходить уже не власне твої досягнення, ти розумієш і усвідомлюєш, що маєш допомогти своїй громаді і пригодитися, і бути потрібним своїй власній державі.
На інвалідному візку Олег Іваненко здобув вищу освіту, заснував власний бізнес, відкрив у Броварах реабілітаційні центри із фітнес-залами, масажним кабінетом та усім, що може покращити життя людини з особливими потребами. Утім, найголовніше, що він яскравий приклад для усіх нас, як не здаватися за жодних життєвих обставин, йти вперед, залишаючись при цьому щирими та відвертими і не забуваючи про близьких.